Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, А ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу Бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це! А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що так. Не хочете особенно? Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підла. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! Давай ма. Та зараз свирбіння мовчо. Що жінка скаже за татую равку? Хай мене почули там де шкіра сходиться. Ой. <ріпи> Що з вас болить трохи? Мене yeah. болить... молодиться, файли. Це такі є мульт аніме, Аніме Наруто. Це як довож, желанні. Ну так. Дай це. Що, ти здав тобі труси, хороші? На йо, блін. Боже Боже. А, це, це купил. Да. а, я знаю, то, а ти ти купив, да. І той. Диви. Оце на мене, на мене тужи. Який дав. Оце ще розрахунок. Йо, це воно ж мале. воно стягується. Я знаю, кань. Це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Дід сьогодні зробив тату? На колку. Ну то що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид. да. Я а я, рах... я рахунок який? І він Або що? Беремо... Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? Yeah. А за кого будеш болювати? Yeah. Mm. За Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодний, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де Що ручки? Шучання. А тут нема. А їй ходить? Звісно, ходить, ну Ти Ходить, дають. Красиво. Ти бачиш, блядь, куди вона кидає. Шайнку ки. Аночка. Опа. Вот тут. Згані тобі. Давай. Біжи, Тримай ці вареники і йди занять. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Сквашли. Символізує зсу Панамку калуші, що ли? патріотично Україну, Україну напевно.